Ось таке тут намутив. Розетка на таке реле, на таке реле. Тут інвертор, акумулятор. Зарядка там висить. А вилка від бойлера. То смесительний клапан для води. От тут перемикач. От. Там теж для включання насосів. Тут тен підключений. Там підвод води. Там гаряча вода, виход вже змійовика. Там датчик засунутий. Автомат повітря. Там гріється водичка. От. Тут стільки. Тут внизу стільки. Обратка. Отак. Насос між котлом і бочкою. Сюди на підігрів ганяє. І наверх подає вже в бочку через клапан. Там розв'язка мене сюди на насоси, на колектор. І там далі на цей, на хату, на батареї. І там на самотек кран. Так, включився цей. Підкачує воду. Можна дивитися частоту. Частота 40, 39. І зменшує, зменшує. Все, виключився.
Ну, от така котельня получилася. Тут включається насос мене при 100 градусів. Я виставив. Лампочка контрольна, що робить насос. Це розетка, це якщо в случае як автоматика заглючить, можна 220 вмикнути. І так. Тут розпаєчна коробка, тут теж 220 розетка, всякий случай. Це кімнатний програматор, прийомник. Це верхній насос на батареї, а нижній на теплий пол. І все. Змішувальні вузли, насосики і погнало на хату. Отак. Получилося, дві бочки поставив, одну на 100 літрів та на 24 літри. Чи на 30, на 36. Ну так, в общем, під потолок. Нормально.